Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Навздогін медальйону ось така створилася скринька невеличка, 10 на 10, теж з мотивом снігової королеви, з такими зимовими сніжинками. Скринючка — це теж заготовочка від Дмитра та Ксенії Пітізіних. Містечка товари для творчості, містечко дерев'яних виробів. Ось така скринючка. Є така у мене ще одна роздруковочка. Це звичайний офісний папір і лазерний принтер. Відрізаю по розміру, яка мені потрібна ця картинка, і ґрунтую свою заготовочку двома шарами білої акрилової фарби з проміжною просушкою. І буду цю роздруковку просто приклеювати, змочую її водичкою, щоб вона розтягнулася, і на клей ПВА наклеюємо на верхушку, на кришечку цієї скриньки ось цю роздруковочку, снігову королеву. Далі я скриньку саму хочу зробити в тон своєму медальйону і беру ультрамаринову цю фарбу і фарбую скриньку, повністю всю скриньку. І двома шарами, два шари тут пішло у мене цієї фарби. Всередині кришечку я фарбую теж білою акриловою фарбою, тому що хочу тут зробити декупаж ось такою серветочкою. І так само цю серветочку я на клей ПВА приклею сюди. Таке у нас буде тут небо. Є у мене ось такі штампики, зовсім випадково я їх побачила в секонд-хенді. Здивувалася, що там є такий товар. І, звісно, купила. Вони обійшлися мені просто в якісь копійки. По-моєму, чи то 30 гривень я за це все заплатила, чи щось таке. Зовсім копійочки, бо був дешевий день і нікому вони там, крім мене, виявились не потрібні. От я хочу ці штампики використати. Отак вони виглядають на цьому фоні. Це такі новорічні тут і сніжинки, і ялиночки, і написи, гірляндочки. Дуже цікаві ці штампики. Лакую я свою скринючку. Ось тут, бачите, треба ще вишкурити ту серветочку. Після просушечки я хочу, як бачите, я тут цю білу фарбу і синю, я її такими, вона, бачите, такими пупиришками, пупирчата така Ця, я її не вишкурювала, тому що хотіла такого ефекту. І я по цих пупиришечках пройшлася сухим пензликом білою акриловою фарбою, тобто вибілила так трошечки. Далі вишкурюю ось цю залишки цієї серветки, яка мені тут не потрібна. Підклею я сюди ніжки, ось такі намистини сині. І я їх підклеїла на клей дракон, але дуже вони тут не захотіли мені триматися на цей клей, і тому пізніше мені чоловік їх прикріпив на такі гвіздочки цікаві, які використовуються для оббивки дверей. І такі з шляпкою цікавою. Далі зафарбовую я скриньку ще всередині і пройшлася такою прозорою цією фарбою по серветочці, щоб зробити такий більш яскравий фон. Після просушечки пробую я, як виглядають мої ці штампи. І ось так на боковушечки цієї скринючки буду робити такі візерунки. Покриваю ці штампики білою акриловою фарбою, ці сніжиночки. І ось так вони виглядають на цій скринці. Зразу я їх тут, звісно, витираю вологою серветкою, щоб та фарба там не висохла, не засохла. От гарненько, акуратно стараюсь це наносити все. І буду робити дві стіночки просто сніжинками і дві буду робити ялиночку з сніжинками. От. Такий в мене тут задум. Тут ялиночка ось і тут ще пару сніжинок. Там, де в мене лишаться білі, ой, такі вільні місця, я ще додам таких цих зовсім міленьких сніжиночок. От. І ось так буде виглядати моя скринючка. Попередній такий в неї вигляд. Далі я ще хочу цих сніжиночок додати і на цю серединку кришечки. Намалювала, підмалювала ту сніжинку, яка є на самій серветці, і тепер додаю різні сніжиночки на цей фон. Знову це, звісно, все сушу і лакую. Ми кожен етап сушимо, лакуємо і знову сушимо. Далі в мене є ось такий ще лак з глітером, і я ось цю серединку ще полакую цим лаком з глітером, щоб він у нас був такий цікавий.
Виблискував. Це у нас зимова казка. Бачите, ось тут відвалилися у мене ці ніжки, я їх зараз заберу зовсім звідси, а серединочку я буду робити флоком. Голубенький флок у мене є такий блакитний, яскраво-блакитний. Нанесла туди скотч-клей, а там, де я засипала флоком, в мене відео вилетіло. Але ось вже який результат. Ось цим голубим блакитним флоком я засипала це все, залишки струсила, і ось така серединочка цікава в мене вийшла. От. Далі у нас знову обстріли, вимикають світло, але із ліхтариком можна працювати. Тепер я буду оформляти цю кришечку цієї скриньки. Ось так я підбираю такий декор. Такі цікаві в мене тут намистини. Вони нагадують такі сосулечки. І я буду обклеювати по краях цю кришечку цими намистинами на ось цей клей для стразів. Він дуже добре це все тримає. Ось на цю частиночку я буду їх наклеювати. Наклею спочатку одну сторону, вирівнюю це гарненько, так як мені потрібно. От. Притиснула, бачите, цю кришечку, щоб вона не падала. Вирівнюю і залишаю так, щоб вона добре взялася. І так буду робити кожну сторону. Не зразу, щоб воно не з'їхало в мене, а буду чекати, поки воно підсохне. Ось як воно цікаво тут виглядає. Далі беруся до скринючки, поки там то все у мене підсихає. Є у мене ось такі цікаві сніжинки з такими переливами. І я хочу їх наклеїти на ці біленькі сніжинки, на боковинки цієї скринючки. Буду теж їх наклеювати на цей клей для стразів. На ялиночку я не буду їх клеїти, це я так лише приміряла. Просто буду наклеювати на ось ці сніжинки. А на оті маленькі сніжинки я теж наклею ці різнокольорові, ці переливчасті сніжиночки, просто я їх обріжу, зроблю меншого розміру. І вони дуже цікаво там теж будуть виглядати. І так я обклею кожний бік цієї скринючки. Сушу, знову обклеюю. І ось так це тепер виглядає. Залишилася у мене ще одна ця остання сторона цієї кришечки, і підклею її теж. І ось так виглядає моя кришечка. Тепер на цю серединку я теж підклею ці сніжинки.
Різнокольорові ці, вони так переливаються різними кольорами. От. Щоб вже все у нас було в одному стилі. Знову, звісно, це все добре просушуємо. Ось так виглядає. Далі знову є в нас уже світло, я беру знову цю фарбу, підмальовую цю кришечку на цю снігову королеву, на її ось цю шапочку приклею сніжинку, щоб зробити і на серединку сніжинки такий стразик, щоб у нас була дійсно снігова ось ця королева. По краєчкам цієї роздруковочки підклею ось такий тонесенький метал, або може і цей пластик, але вигляд, <coughs> вибачте, в нього як металічний, такі цікаві квадратики. От. Дуже так само підклеюю, відрізаю те, що мені потрібно, і підклеюю так само на цей клей для стразів. І ось так це виглядає. Ось така цікава. Далі я цю кришечку, ось тут личко залишу цієї снігової королеви, а ось це її весь одяг я на лак засиплю. У мене є такі блискітки дуже цікаві. І я засиплю цю її одежу цими цікавими блискітками. Ось бачите, тут вже видно ніжки, які мені чоловік уже тут прибив на цих цікавих такі гвіздочки. От. Тепер я беру металік срібло і прохожуся по ось цих верхушках, по всіх боковиночках, по цих ребрах цієї серветочки, ой, серветочки, вибачте, <laughs> цієї скринючки. Тут по цій верхушці в мене два шари пішло, і тут я прохожуся, бачите, по ось цих реберцях, щоб додати такого срібного акценту. Прохожуся також по низу, ось так, от, щоб обрамити свою цю скринючку. По верхушечці цій. От. Далі я також, бачите, тут даю ще один шар, бо він трішки такий прозорий вийшов тут. І далі я ще так само з сріблом пройдуся по цих сніжиночках, з яких складається ялинка, додам трішечки срібла тут на цій ялиночці. І також ще додам цього срібла на ось ці ніжки На ось ці гвіздочки, на ці. Вони такого темного кольору, мені треба, щоб вони були такі срібні. І ось по цих, бачите, боковиночках на кришечці. От. І знову це все, звісно, висушуємо і лакуємо. Ось тут ще пройшлась по цих теж боковиночках. Далі знову я розмішую ось цей лак з глітером і лакую повністю цю скринючку. Щоб у мене ця скринючка гармоніювала з моїм медальйончиком. От, і вона тут лак оцей прозорий, залишаються ці блискітки такі цікаві, невеличкі, і така в нас виходить зимова казочка. Повністю проходжуся по всій цій скринці. От. Далі, ось так після просушки виглядає моя скринька, бачите, виблискує. Тут оці сніжиночки, блискітки. Дуже цікаво, ці ніжки такі теж цікаві. Ось бачите, ось цю я засипала ось такими блискітками. Тут слой, такий шар лаку зробила досить великий. І засипала ось цими, бачите, які вони цікаві. Це для манікюра ось такі блискітки продаються в цих бутіках. І я ними це все засипала. Висохло, і бачите, я ось м'якеньким пензличком знімаю те, що не взялося на лак, так би мовити, залишки ці. От. Знімаю. І далі ось таким великим шаром лаку знову це зверху заливаю, щоб покрити повністю. Вони такі крупні, ці блискітки, але дуже цікаві, вони такі переливчасті. І ось так заливаю. Личко залишу, я потім його просто так полакую, і воно вже в нас лаковане так і так. І ось так збираю назад ці блискітки от в таку оцю штучку, бачите? От. І ось. Тепер після просушки ось так виглядає моя скринючка «Сніжна королева». Ці блискітки додають такого цікавого ефекту. Ось тут все переливається. Така казкова скринючка до ось цього медальйончика, який я робила в попередньому відео. Ось так це все виглядає. Ну і на цьому моя робота завершена. От. Дякую, що ви були зі мною. Дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ, допомагаємо нашим воїнам. Разом до перемоги. Слава Україні!